Ми переза- переналаштовуємо систему furrow force, тому що була е, ложна інформація по поводу налаштування його. Е, Була інформація, що його потрібно нижче на один сантиметр, ніж ложе, налаштовувати, але це хибна, хибна інформація, і потрібно налаштувати навпаки на один сантиметр вище від борозни, щоб е, диски не зсували насіння. І тому ми зараз будемо це робити, переналаштовувати і зробимо, зробимо так, як має бути по інструкції. На налаштування furrow force е, це глибина і е, ну, при- притисне зусилля на подушку, тобто, ну, кількість повітря на подушку, щоб вона створила тиск і притиснула весь furrow force до землі. Да? І перше налаштування — це по глибині. По глибині. По глибині ми налаштовуємо його проти часової стрілки, це ми виміляємо його. Чи за часовою стрілкою ми виміляємо. Проти, проти часової це заглиблюємо.